Друзі, вітання всім. Сьогодні ще одна довга діагональ. Науменко. Науменко проти Бухова. Науменко прокидає. Бухова прострілює. Поперечина. Всі моменти Yuzovka. На хід Науменко. Науменко. Фол проти нього. І від воріт зараз показує арбітр. Отже, 11-метровий. 10-та хвилина поєдинку. Тумасов 1-0. 1-0. І Yuzovka виходить вперед. Ну, ось такий відверто. Отже, 11. Брання Бабак. Бабак праворуч. М'ячем Олександр на партнера. Момент у Yuzovka забігає Науменко. Проходить передача Науменко. Олександр Псюк рятує свою команду. Передача вперед. Бондаренко. Небезпечний момент у Yuzovka. Бондаренко. Псюк забирає. Галай вперед, помиляється. Перехоплення знову Yuzovka. Атака правим флангу. Бабак. Бабак простріл. Момент Науменко. Вище воріт. Ну, зараз Науменко. Калініч на партнера. Галай. Довга передача вперед. Ігнатенко не вдається прийняти. Булах. Проходить передача на Логвиненка. Момент. Можна зараз було забивати, якби пройшла ця передача. Науменко. Вхід партнеру. Бондаренко. Бондаренко. Прострілює. Науменко. 2-0. 2-0 Владислав Науменко. І зараз просто як по нотам все розіграно. Класно розігрують і Науменко. Науменко, вхід партнеру. Бондаренко.
І вже Yuzovka. Відповідь Yuzovka. Передача на Бабака. Бабак 1-1 проти Луньова. Бабак хитає Луньова, пробиває ближній. Псюк переводить м'яч на кутовий. І стандарт на користь Yuzovka. Подача. Вистрибує Гамера. Підбирання. Бондаренко зараз хитає двох, пробиває повз ворота. Ну, там і Самборського, і Олега Гамера. І контратака тепер Yuzovka. Науменко та Бабак. Науменко притримав м'яч. Науменко розганяє атаку. Булах проти нього. Науменко перекидає Псюка. І м'яч іде на кутовий. Ще далі на Науменка. Науменко ліворуч підключається Бондаренко. Бондаренко, довга діагональ вперед. Тут Бабак забігає за спини. Прострілює і нікого з партнерів немає. Підбирання Віштов можна пробивати з дальньої дистанції. Ну, Олександр Псюк спокійно фіксує м'яч. Момент Логвиненко можна забивати. Логвиненко! Стрільніков рятує свою команду. Добивання вище воріт. Неймовірний момент. Бабак. Бабак грає на партнера. Простріл небезпечно і м'яч в воротах. Зараз самі зіткнулися гравці Фенікса. Бабак. Бабак грає на партнера. Подача. Небезпечно! І м'яч в воротах. М'яч в воротах. Зараз Макуха закидає за комірець. Олександр Бабак замикає цей навіс і 3-0. Перший тайм, такий підсумок. Арбітер дає свисток про Контратака Yuzovka. Бабак набирає хід. Бухало проти нього. Бабак повз ворота. Зараз хороший момент господарів. Діагональ праворуч проходить. Віштав на правому фланзі, набирає швидкість. Підключення. М'яч в полі, можна грати. Віштав. Момент. І можна робити зараз рахунок 4-0. Олександр Бабак забиває, ну там Віштав пройшов по правому флангу, ну і чудово. Діагональ праворуч проходить. Віштав на правому фланзі, набирає швидкість. Підключення. М'яч в полі, можна грати. Віштав. Діагональ вперед. Скидка, момент Логвиненка. Логвиненко! І там м'яч залітає. Такі ворота. Рахунок стає 4-1. Олег Логвиненко таки зараз. Діагональ вперед. Скидка, момент Логвиненка. Далі на партнера. Чупенко. Переводить діагональ ліворуч. Класний момент у Yuzovka. Не забиває Дашкевич. Зараз ще закидання і вище воріт. Можна грати. Контратака Yuzovka. І зараз виходить 43-й номер на ворота. Момент. Не забиває Yuzovka в цьому епізоді. Хороший момент. Грати Єланський. Єланський. Вперед. Тут підбирання Науменко. Удар з лівої на місці. Богдан Павло. Можна подавати. Простріл. Момент. Дашкевич рятує Богдан Павло в цьому епізоді. Богдан, головне зараз не помилитися, ледь не помиляється голкіпер Фенікса. Підбирання Віштав, Бабак, можна забивати. Бабак! 5-1. Олександр Бабак.
Богдан, головне зараз не помилитися, ледь не помиляється голкіпер Фенікса. Підбирання Віштов, Бабак, можна забивати. Жикулін, передача праворуч. Правим флангом атакує Yuzovka, подача. Момент, Дашкевич, 6-1 стає рахунок. 6-1, Yuzovka забиває шостий гол і на цьому фактично. Жикулін, передача праворуч. Правим флангом. Зараз, ну, арбітр дає ще й пенальті. Вже Андрій Стрельніков. Удари 7-1. І на цьому поєдинок завершується 7-1. Перемога команди Yuzovka. Вже Андрій Стрельніков.